Представники українських реєстрових, вільних та усіх інших козаків сьогодні зібрались в обласній державній адміністрації, аби обговорити та внести зміни до законопроекту про козацтво. Що вони запропонують або що змінять, зараз дізнаємось.
Єдине прохання, давайте дамо слово цьому представнику армії, він скаже, як в армії це все є, не треба нічого видумувати, яке підпорядкування, як воно все робиться.
Потім питання.
Я пропоную об'єднувати всі козацькі, тобто, наприклад, є сотня там Чигиринська, є сотня Уманська. Вони сотні повинні об'єднуватися в козацькі полки. Все. Більше ніяких об'єднань, отрядів, там, взводів і тому подібне не повинно бути.
Давайте спочатку хвилину мовчання.
Да, всі на державній службі. Це слово козацтво, це вже
Все. А там можна роздувати. Там.
До Державного реєстру козацтва.
Сьогодні більше 60 українських і міжнародних козацьких організацій. Це говорить про те, що вони діяли за правилом, значить, роз'єднуй і властвуй.
І раніше козацтво було громадською організацією, ви хочете, щоб була державна?
Задача вивести статус громадської організації і зробити її, значить, підрозділом або резервом, військовим резервом українського народу і Збройних сил України в тому числі.
Як ви вважаєте, от для чого зараз потрібно козацтво, якщо просто можна, щоб ці хлопці йшли не в козацтво, а в військо України?
Ні, по-перше, інше виховання, інша мотивація. Значить, козаки, вони взагалі по своєму характеру не безсеребреники. Вони готові жертвувати своїм всім, святим, в тому числі життям, для того, щоб таки захищати. Значить, і ми сьогодні зверталися, не один раз зверталися і до Державної прикордонної служби, Міністерства оборони, до Голови Верховної Ради з пропозиціями, значить, все-таки створити наші підрозділи і дати можливість сьогодні захищати нашу державу. На жаль, відповідь ні да, ні ні.
Звичайно, що для цих козаків украй важливо та вигідно об'єднатися в єдину не громадську, а державну організацію. Що думають про це громадяни? Запитаємо у них.
А як ви вважаєте, чи потрібні у 21 столітті козаки?
Я думаю, что это, скорее всего, больше хобби, увлечение некоторых людей, которые хотят помнить о традициях украинских. Наверное, так.
Думаю, держава цим займатися не буде. Тому як те, що воно зараз існує на громадському рівні, в принципі, цього достатньо.
Ну, козаки, я теж вважаю, що вони повинні теж мати свої права, свої обов'язки і захищати, мабуть, таких, як ми, людей.
Тобто ви вважаєте, що це має бути не громадська, а державна організація?
Звісно.
Козаки не потрібні, якщо є армія, але якщо така армія буде, як до цього перевороту, що була, то лучше хай будуть козаки. Тому що іде міліціонер, да, когось б'ють. І що, то міліціонер пройшов собі, а я нічого не бачу. То тоді так, якщо так, то потрібні. А якщо буде реорганізація, то тоді не потрібно.
Вважаю, що держава і козацтво, воно єдине.
Дякую. А ви знаєте, чим займаються от зараз козаки? От їхня роль в державі?
Не дуже.
Потреби створювати якусь власну державу в державі, я вважаю, що це абсолютно не потрібно. Ось і якось на тлі сьогодення, коли слово сепаратист мало не, якби, ну, воно і є таким, от, якби, ругательством таким, грубо говоря, да? <laughs> То, ось, такі настрої теж вони, мені здається, ну, не на користь. Ось.
Тобто ви вважаєте, що козацтво має бути громадською структурою, а не державною?
Так. Так, це громадська структура, ось як, наприклад, там скаути чи ці, як от є пласт, наприклад, тобто і не більше, мені здається. Да, можливо, якби з огляду на, ну, якби такий якийсь військовий такий підтекст, да, можливо, ось, ну, козацтва взагалі, в принципі, можливо, якось участь якби козацтва в Збройних силах України, якось в формі якихось особливих формувань, можливо, от, але не більше. Тобто я не вважаю, що є якась потреба в формуванні якби такої державної вже структури, от якось, якоїсь козацької держави. Тобто, перше, за якими ознаками перше формувати таку державу? За національною, за якоюсь, за культурною там, чи ще за якоюсь. Ми всі українці. От. Ну, козаки – це частина українського суспільства, української держави, так само, як і кримські татари, наприклад, чи будь-яка інша громада там побудована на ознаках національних або культурних. Тобто, чому ми маємо виділяти саме козаків? Ну так, це минуле і сьогодення української держави, але є теж безліч теж, якби, організацій, які теж на рівних правах абсолютно з ними, мені здається, так.